Привіт, друзі! Ви потрапили на мій канал. Тут я буду розповідати вам про пневматику, флобери, рушниці, ножі, спорядження та багато іншого. На моєму каналі я показую експерименти з замірами купності, швидкості на пневматиці та флоберах, а також багато всього іншого. Ось я відстріляв. Також на каналі ви побачите багато різного спорядження. Якщо ви захоплені пневматикою, флоберами і так далі, то мій канал — це місце, де ви знайдете нові ідеї, поради, огляди та експерименти. Підписуйтесь на мій YouTube канал, а також переходьте внизу за посиланням на телеграм канал.